Допомагати Збройним силам України може кожен і в міру своїх можливостей. Одним із таких варіантів є благодійні концерти. Деталі у сюжеті. У затишному народному домі села Підгірці виступили талановиті місцеві колективи. Концерт справді був насичений патріотичними номерами. У залі зібралися жителі села та гості. Розпочали концертну програму із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Далі на сцені звучали красиві українські пісні.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Досить насиченою та цікавою видалася концертна програма. На ній талановиті місцеві виконавці виконували досить чудові патріотичні пісні, а метою концерту була благодійність.
Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Концерт під назвою «Моя Україна єдина та вільна» згуртував місцевих жителів та гостей. Для усіх присутніх волонтер Михайло Цурко готував смачний бограч, а родзинкою цієї події була співачка та волонтерка Вікторія Онищук.
Сядемо в купочці тут, під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Тут я вже другий раз, і дуже приємні такі щирі люди, і вони дуже гарно все сприймають, діти дуже хочуть співати. І ви знаєте, такі заходи потрібні, тому що ми повинні допомагати нашим бійцям, ми повинні допомагати Україні. І це є наша батьківщина, це є наша земля. У нас від народження, ми народжуємося з першим словом «мама», а друге слово «батьківщина». Я вважаю, що це дуже потрібна справа.
Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава, І дівоча врода сильніше, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
І дитячі малюнки, і та допомога, яку роблять наші жіночки, які невтомно ліплять вареники, печуть хліб, печуть смаколики, щоб нашим хлопцям було там краще. Ми всі разом, ми всі єдині, ми одна сім'я.
Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, зупинятись не можна, нам наснажує віру сяйво Духа Святого, батальйон небайдужий наближа перемогу.
Дорогі наші люди, дорогі, дорогі мої українці, дорогі мої волонтери, тому що я вважаю, що кожна людина, українець, українка чи дітки маленькі, вони всі. Я хочу вам побажати здоров'я, віри в перемогу, а перемога обов'язково буде. І я вклоняюсь вам за вашу роботу і за вашу доброту.
Зокрема, на цей захід завітав наш мужній захисник, який виборює свободу та незалежність на фронті. Наша знімальна група поцікавилася його думкою щодо благодійних концертів.
Зараз є багато поганих історій, що ті речі, які відправляються, попадають кудись на склад якогось штабу і через 2 тижні автоматично на базарі. Не спорю, не бачив. Можливо, що так і є. Вірю, що такі випадки є. Але людям таким простим краще за то, ну, не звертати уваги. Так було завжди, так було у всіх війнах. Були люди, які наживалися на тому. Ми то не подолаємо, швидше за все, але здаватися не можна. Потрібно хлопцям допомагати, тому що ніщо так не стимулює до боротьби, як знати, що за тобою стоїть і з тобою хтось переймається, піклується.
В загальному за цей вечір вдалося зібрати немалу суму коштів більше 10 тисяч гривень. Долучилися до святкування і численні спонсори.
Тому що в країні зараз війна йде, потрібно трошки та як дітям розслабитися, щоб скоріше був той мир, перемога. Завдяки це все відбулося нашим підприємцям з Підгірців та з Бочки.
У нинішніх реаліях кожен з нас долучається до допомоги армії в силу своїх можливостей і робить це в різні способи. Це може бути як інформаційна діяльність, так і волонтерська.
Громаді з перших днів війни <clears throat> почали активно волонтерити. Це з перших, реально з перших днів ми зібрали в громаду, створили вайбер-групу, почали чат, почали збирати людей, активувати.
Почали готувати, відкрили волонтерські кухні, практично всіх активних старших таких жінок, завклубів, працівників садочків об'єднали, спілкувалися, зідзвонювалися, на який день, коли їде котрий волонтер. І до сьогоднішнього дня працюємо з багатьма волонтерами. Ось є в нас Михайло Цюрко, Олег Дідкун, так само з Ясинова в нас є Онисько Любомир. І є такі знайомі, що вони знають, що ми готуємо, вони можуть просто подзвонити і сказати: Оксана, тебе там дівчата можуть нам щось приготувати. Кажу, зараз віддзвоню. Дзвоню до дівчат, питаю, дівчата кажуть, можуть, готують, волонтери приїжджають, забирають, все, що потрібно. До нас приїжджають з Польщі, друг такий, це така, звичайно, дуже хороша людина. Він почув, що в нас почалася війна, батько його народився в Підгірцях, Богдан Брояновський, ну, він його батька не знаю, як звати. От, і він з перших днів кожного місяця приїжджає до нас в громаду, провозить любу допомогу, як для переселених привозив нам всякий одяг, взуття, продукти харчування привозив, миючі засоби. Ми використовували їх як і в себе на волонтерських кухнях, так само і передавали хлопцям порошки, плини на схід. Так що активно працюємо з перших днів війни.
Я їжджу в такі бригади: 57-ма Нова Каховка, 56-та Маріуполь. Я стараюся їздити в такі, що до них мало хто їздить. Я 9 років як їздив до них, і так я їжджу. 58. Багато, багато таких, то все. Ну, а до того, як ще не було, ну, другої фази війни, я їздив в Луганську область, Сєвєродонецьк, там був ліс спалений. Ну, звідси брали насіння в Бруховичах, возили туди, в Луганську область. Садили там, Бузький гай є, Львівський ліс є. Ми от садили. З мене люди сміялися: о, ти там сепаром поїхав садити ліс. Люди ще в нас ще треба час, щоб до них ще дійшло. То не сепари, то такі самі люди, як ми. Просто вони просто мають, просто наше є щастя, що ми на одне покоління менше були під тими москалями, і все. Ну і, значить, там є хороші люди, там є дуже багато хороших людей. І зараз, якщо взяти любу бригаду, Донецький, Луганський, в мене є то 56-та танкісти, каже, моя мама живе в Маріуполі. Багато такого, що. І ми, значить, стараємося таким, які не мають, от наша бригада, 103-я, їздять кожен тиждень 2-3 машини, а туди хто? Мало хто.
Після грандіозного благодійного концерту, що мав місце у селі Підгірці, діток розважав Дзідзьо, який влаштував для малечі справжнє шоу.
Козаки! Один, два, три! Ще раз!
Голосніше! Я в шоці. Так, ну, я ж тако дивлю, коли на церкві колядувати, то нема кому. А коли тво викрикувати в клубі, то аж так багато вас. Так, сьогодні ви хочете позмагатися, хлопці проти дівчат трошки?
Повну версію концерту зможете переглянути у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.